За п'ятницю 7-20 травня 1910 року було розміщено 6 повідомлень про розгляд судових справ у рубриці «Суд». Інформація про пана Зайченка регулярно з'являлася на шпальтах цієї одеської газети. Справа «Замах на задирство». Колишній перський консул в Одесі Зайченко отримував листа від одеської групи анархістів-комуністів з вимогою сплати 7 тисяч рублів під загрозою смерті у разі відмови. Після цього листа незабаром послала інше аналогічного змісту листа, в якому ті гроші були потрібні в більш категоричній формі, причому гроші належало принести до пам'ятника Воронцова. Пан Зайченко у супроводі кількох членів спілки Михаїла Архангела з'явився у вказане місце, і коли до нього наблизилися двоє молодих людей, то одного з них було затримано. Проте слідством було вказано, що затриманий нічого спільного із здирниками не мав, тому він і був звільнений з-під варти. Через деякий час поліції вдалося затримати молодика Степанова, почерком якого, як встановлено експертизою, підписано було листа на адресу Зайченка. Степанов був відданий суду за замах на задирство під загрозою смерті, але стосовно цієї особи судове слідство не дало позитивного матеріалу до звинувачення, внаслідок чого вердиктом присяжних засідателів Степанов був виправданий. Справа образа суду. Дружина прославленого колишнього помічника пристава Кишиньова Зільберта подала до Кишинівського окружного суду скаргу, в якій вказала на повільність того, що проведення попереднього слідства у справі її чоловіка, який звинувачувався у злочині по службі і нині засуджений виїзною сесією судової палати. У скарзі було розміщено вирази образливі для суду, оскільки скарга не як з'ясувалося, писалася якимось М. Пушиніним. Проти нього і було порушення звинувачення в образі присутнього місця. Окружний суд засудив Пушиніна до двохтижневого арешту при гауптварті, а палата в останньому засіданні скасувала була вирок суду, змінивши арешт 50-рублевим штрафом. Справа образа поліцейського чиновника. Гласний Ялтинської думи Михайлов був притягнутий до відповідальності за образу своїми словами помічника пристава міста Ялти пана Брицькіна при виконанні службових обов'язків. 14 травня 1909 року місто Ялта було ілюміноване з нагоди дня святкування коронування імператорських величностей. Михайлов цього свого будинку не ілюмінував. Повз проходив помічник пристава Брицькін. Помітивши це, зробив догану пану Михайлову, дорікнувши його, що він, як член Союзу руського народу, повинен шанувати свого государя. Це зауваження образило Михайлова, і він заявив, що, хоча він і належить до зазначеного союзу, але любить свого государя як вірнопідданий, причому сказав кілька образливих висловів за адресою поліцейських чиновників. Симферопольський окружний суд засудив Михайлова до арешту на 7 днів, а палата визнала вирок суду, затвердила. Справа «Напад у порту». На дворянина Чконія, що повертався з порту з грошима, отриманими від пароплавства Васильєв, напали на вулиці троє ненависних, з яких один ударив його залізним знаряддям, а другий бив по голові камнем. Нападники згодом заарештовані і виявилися портовими робітниками Чеїдзе і Углазою та Отінашвілі. У поданій судовому слідчому скарзі потерпілий Чконія вказав, що в поліцейському протоколі обставини справи викладені невірно. Він сам не був допитаний, а робітники, які пограбували і мало не вбили його, гуляють досі на волі і заявляють, що їм нічого не буде. Чконія просив, посилаючи на свідків, залучити нападників за 3 та 1630 статтею укладання про покарання і допустити його до справи як громадянського позивача. Слідчий знайшов у справі лише ознаки злочину за другою частиною 1483 статті укладення про покарання, нанесення легких ран і передати його мирової судді першої дільниці. Пропозиція судді закінчити справу миром була прийнята постраждалим Чконією за умови, якщо обвинувачені принесуть покаяння. Останні вибачилися, і мировий суддя справу про нанесення ран припинив. За звинуваченням у порушенні тиші мировий суддя засудив усіх трьох обвинувачених до штрафу на 15 рублів. Справа баришники біля міського театру. Біля будівлі міського театру затримані були колоченим наглядачем театральні баришники Шафіров, Ройтман та Перельмен. Наглядач заніс до складеного ним протоколу, що затримані завжди чіпляються до публіки, пропонуючи придбати театральні квитки. Баришники з обережності не носили з собою квитків, а тримали їх у наближених ресторанах. Коли з'являвся покупець, вони зараз же доставляли йому квитки в необхідному кількості.
Затримані не визнали себе винними. У мировому суді першої дільниці Перельман заявив був, що він не продає театральних квитків, а має постійну службу в конторі. Допитаний молодший наглядач стверджував, що обвинувачені баришники, але визнав, що не бачив у день затримання, як вони чіплялися до публіки і що за обшук він не знайшов у них квитків. Мировий суддя, знаходячи, що звинувачення не доведене, виправдав усіх трьох обвинувачених. Розглянув по суті справу колишніх студентів Новоросійського університету. В Московському військово-окружному суді було відомо з телеграм, як відомо, з телеграм слухалася справа студентів Новоросійського університету Усатова, сина оргіївського справника, та Ржепішевського за обвинуваченням їх у пограбуванні опереткової артистки Шорвікової. Справа слухалася вже минулого 1909 року та була направлена на подальше дослідження. Усатов був засуджений до страти з постановою з клопотання про пом'якшення покарання, а Ржецевський до безстрокової каторги. Справа ця полягала в наступному. Увечері 26 квітня 1908 року у квартиру артистки Шорникової з'явилося троє молодих людей у студентській формі, що вийшло на зустріч, прийшли пані Шорпікової. Молоді люди пояснили, що з'явилися просити її прийняти участь у благодійному спектаклі на користь недостатніх студентів. Давши свою згоду, пані Шорнікова запросила студентів у їдальню, де за чайним столом сиділо кілька гостей артистки. Зав'язалася загальна розмова, як раптом молоді люди схопилися із своїх місць, направили на присутніх револьвери і зажадали у пані Шорнікової вказати, де в неї зберігаються гроші. Один з злочинців у цей час перерізав проводку телефону, інший вартував з револьвером на подготові, а третій вирушив розшукувати коштовності та гроші. Зламавши туалетний столик пані Шорникової, молоді люди вкрали діамантів і золотих речей на 1500 рублів та 1000 рублів грошима. Після цього кинулися бігти. Одного з тих, хто втік, вдалося затримувати. Він виявився колишнім студентом Новоросійського університету Василем Усатовим. Усатова, а також заарештованого згодом за підозрою у прихованні злочину сина колезького реєстратора, колишнього ж студента Новоросійського університету Станіслава Ржепішевського, передали до військового суду. Таким чином, ми бачимо, що настільки різноманітними та цікавими для читача досліджувача історії були справи в судах, що висловлюються в часописах номерів «Одеські новості» на початку травня 1910 року.